Рада оборони міста продовжує надавати допомогу військовим. Сьогодні на передову відправляють машини, дрони, безпілотні авіаційні комплекси.
Нова чимала партія допомоги для наших героїчних збройних сил. Всього на суму біля тридцяти мільйонів. вісімдесят шість квадрокоптерів, це Matrix і Mavic, в тому числі тепловізійні Mavic, триста еф пі ві дронів, тридцять два е, РЕБи, е, два нових баги, новий Ель двісті, е, чимало комп'ютерів, триста розкладачок, більше сотні шин. Ну, те, що зараз найбільш потрібно. Всього наше місто надало Збройним силам України допомоги більш на два з половиною мільярди гривень. Це одна з найбільших допомог, яка є взагалі від міст України. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. сімнадцять частин отримують допомогу сьогодні.
сімнадцята танкова, двадцять перша бригада Нацгвардії, дванадцята бригада Т Р О, Хартія, Холодний Яр, штурмові батальйони «Айдар» та «Арей», третя штурмова, сто п'ятдесят дев'ята механізована бригада. Це неповний перелік частин, які отримують допомогу від Кривого Рогу.
Вітаю з новорічними святами, вітаю з Різдвом Христовим. Всі будемо надіятися, що в наступному році вже буде перемога. Ми будемо все робити і допомагати стільки, скільки треба.
Представники дев'яносто третьої бригади на передову повезуть квадрокоптери.
Мавіки – це надважлива складова, це наші очі в небі. Завдяки їм ми можемо завчасно обнаружити ворога, ну і, соответственно, нанести вогневий удар, зберегти життя нашій піхоті. П'ять мавіків ПРО, так. Дуже якісні мавіки, гарні, гарні очі, гарні пташки. Хлопцям дуже подобається з ними працювати. Дуже дякую від імені всієї роти вогневої підтримки за надану нам допомогу і сподіваюся, що в подальшому ми будемо працювати плідно.
Тарас – військовослужбовець аеромобільної бригади. Каже, сьогодні підрозділ отримав необхідну військову та оргтехніку.
Дуже дякую їм та за допомогу і за підтримку.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.